Я народилася в Нью-Йорку, що на Донеччині. Проживала там до 2000, здається, 10 або 11 року. І з 11 року я приїхала до міста Соледар, це Бахмутський район. І там проживала до початку повномасштабного вторгнення. Соледар окупований, Нью-Йорк теж, але я сподіваюся, що ми витримаємо цю оборону, тому що, по-перше, це місце, де народилася я, це місце, де народився мій старший син. І взагалі Донеччина, там, ну, як це, ну, коли це твоя батьківщина, це там навіть пахне по-іншому, там зовсім все по-іншому. І як би там не було, як би добре до тебе не ставились люди з міста, куди ти переїхав, але ж все одно, ну, ми чужі. Ми ніколи не будемо там свої. І ще, знаєте, це розпространене мнення, що це ви приїхали, це за вас все почалося, але я їх не звала, оцих визволителів. І я зроблю все, щоб не допустити вторгнення їх на землі України.